Всім доброго дня! З вами, як завжди, AutoCapital Київ. І сьогодні в продажу у нас Suzuki Swift 2008 року на автоматі, офіційний автомобіль в хорошій комплектації з газом, з двигуном 1,3 бензин, з безключовим доступом, з клімат-контролем, заправленим на литих дисках, на хорошій літній гумі. По кузову автомобіль майже весь в рідній фарбі, по салончику він ось такий, нічого не порвано. Ось така мультимедіа, 229 тисяч кілометрів пробігу, ніяких помилочок на приборці не горить, горить тільки ручничок, відкриті двері і не пристібнутий пасок безпеки. По ходовій ніяких нарікань не виявили, двигун працює добре, коробка перемикає без нарікань взагалі. Задній ряд теж непоганий, в житті виглядає навіть чуть краще, ніж на камері. По кузову він ось такий. Повністю готовий до використання автомобіль, який можна придбати за готівку, в кредит, лізинг, за криптовалюту, також можливий обмін шляхом трейдингу. Все, автомобіль в продажу.